Так восьмирічна Ліза Остапенко зустрічає українських військових, яких четвертого липня звільнили з російського полону. Дівчинка згадує, як вперше взимку дві тисячі двадцять п'ятого побачила звільнених захисників.
Ми раптом побачили, що їде де ціла колона, і ми випригнули і побігли зустрічати.
В тих автобусах їхали і п'ятеро оборонців Чорнобильської АЕС, які були в російському полоні майже три роки. другого липня воїни приїхали до Лізи, щоб особисто подякувати дівчинці за підтримку.
Шість машин, і, і хлопці всі з сім'ями приїхали. От до, до мене одної ціла колона людей приїхала. Це що, фейк? Такого не може бути. А потім, коли приїхали, я кажу: мама, це що, сон? Я не могла зрозуміти, що це пліні, яких я зустрічала. Я себе отак щипала і не могла зрозуміти.
Ліза зізнається, не могла стримати сліз, коли побачила військових, та не всі запитання наважилась їм поставити.
Я хотіла запитати, над вами сильно жорстоко відносились? Вже не спитала, бо не хотіла їх розсмучувати, напам'ятовувати про це.
Дівчинка розповідає, щодня запитує маму, чи буде сьогодні обмін. Якщо так, то відразу починає збиратися.
Я приготувала прапор, там зі стінки звішила, поклала на підготові. Одяг, о, який буду вдягати, там прапори всі.
Ліза виходить зустрічати військових у будь-яку погоду. Дощ, сніг, холод чи спека не зупиняють її.
Їм розповідають, що вас ніхто не чекає, ви нікому не потрібні. Але ось одного разу взагалі йшов лівень, і я накинула курточку отак. Вона спадала, але все одно махала.
Ліза каже, відчуває, що має бути поруч зі звільненими захисниками, підтримати їх хоча б поглядом. Для неї це не просто зустріч.
Вони взагалі всім отак махають. Я побачила, що один з хлопців в автобусі мені отак махав і отак показував. Вони отак плачуть і через сльози оце махають. Героям слава!
Сніжана Мазур, Олексій Жернов, Суспільне новини, Чернігів.